Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Важливі цифри для пенсії. Пенсійний фонд оголосив нові показники середньої зарплати. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Яку середню зарплату тепер використовуватимуть для обчислення пенсії? З'явилися показники 2025 року. Пенсійний фонд України затвердив нову середню зарплату для розрахунку пенсії у 2025 році. Це 18 660 гривень 32 копійки. Про це повідомили в прес-службі Пенсійного фонду України. Цей показник був затверджений 6 березня 2025 року відповідно до норм закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Саме його тепер враховуватимуть для нарахування нових пенсійних